Доброго дня всім! Сьогодні я поділюсь інформацією, яка стосується перетину кордону для чоловіків, які є студентами в навчальних закладах за кордоном. Яка ж категорія студентів може виїжджати за межі України з першого вересня дві тисячі двадцять третього року і що буде з студентами інших категорій? Додивіться відео до кінця, поставте лайк цьому відео та напишіть свій коментар. На сьогоднішній день студенти-чоловіки, які навчаються за кордоном, не мають права виїжджати, навіть якщо вони були вже студентами на момент оголошення мобілізації. З країни досі не випускають ні тих, які вступили до двадцять четвертого лютого, ні тих, які вступили після двадцять четвертого. На превеликий жаль, чомусь викладачі, аспіранти, науковці та й багато інших студентів не можуть перетинати державний кордон. Таких студентів поставили ніби в якийсь інший ранг. Схоже на те, що студенти – якісь інші люди. Адже моряки, інваліди, спортсмени можуть перетинати кордон, а науковці та багато інших студентів, які навчаються і хочуть здобути не менш корисну спеціальність, але чомусь не мають права перетинати кордон. Таке враження, що в нас час, крім спортсменів та пілотів, більше нікого не потрібно. До речі, хочу попросити написати вашу думку в коментарях, чи справедливо це. Відомо, що студенти організовувалися, писали листи до Верховної Ради України, оскаржували свою заборону виїзду, але ніякого позитивного результату це поки не принесло. І так, наразі кордон залишається закритим для багатьох українських студентів чоловічої статі. Хоча такі студенти ще не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, проте не мають права на виїзд. У п'ятницю, першого вересня, Кабінет міністрів ухвалив одне цікаве рішення, згідно з яким дозволено виїзд за кордон тільки студентам та курсантам, які здобувають освіту за авіаційною спеціальністю. Зазначається, що таким особам можна виїжджати за межі України, якщо вони потребують практичної льотної підготовки в іноземних навчальних закладах чи авіаційних школах у зв'язку із закритим повітряного простору нашої держави. Саме цю категорію студентів підтримав Кабінет міністрів. І все. Для всіх інших кордон залишається закритим. Єдиною ниточкою на доведення права на виїзд на навчання за кордон – це тільки через суд. Ну, звісно, такий шлях не з легких для студентів, да, да й не тільки для студентів, якщо чесно. На мою думку, щоб достукати, щоб почули студентів, потрібно об'єднуватися і з допомогою юристів колективно вирішувати дане питання. Хоча і це не дає стовідсоткової гарантії. І так, друзі, зараз вже можуть перетинати кордон студенти, які здобувають авіаційну освіту. Всім іншим студентам, які не можуть повернутися до навчання, бажаю, щоб скоріше вас почули. А в мене все. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!